Щодня ми працюємо пліч-опліч із представниками місцевої влади, соціальними службами та поліцією. Адже безпека громади – це командна робота. Найбільше уваги ми приділяємо безпеці дітей. Перевіряємо укриття, евакуаційні виходи та готовність персоналу діяти у надзвичайних ситуаціях. Пункти незламності мають бути готовими у будь-який момент прийняти людей та надати їм необхідні умови. За допомогою дронів ми спостерігаємо за станом лісів та полів. Це дозволить вчасно виявити загрозу та попередити масштабні пожежі. Нерідко доводиться виїжджати на виклики, пов'язані з підпалом сухої рослинності. Ми працюємо не лише для ліквідації загорання, а й спільно з поліцією виявляємо порушників та роз'яснюємо наслідки такої дії. У випадку виявлення підозрілих предметів ми оперативно виїжджаємо на місце, проводимо ідентифікацію та взаємодіємо з піротехніками ДСНС. На об'єктах із підвищеною пожежною небезпекою я обстежую справність систем пожежогасіння та готовність добровільних пожежних команд. Після ліквідації пожежі я разом із працівниками поліції проводжу огляд місця події. Моє завдання – з'ясувати можливі причини загорання, оцінити завдані збитки та запобігти повторенню подібних випадків. Ми проводимо навчання з мешканцями, адже знання правил пожежної безпеки допоможе уникнути трагедії.